Сьогодні, здається, ера бензинових автомобілів добігає кінця, але B Y D випустила електромобіль, який обговорюється в усьому світі. Його назва B Y D Racco невеликий на вигляд, але технологічно перевершує великий позашляховик. Це перший автомобіль B Y D серії К, і найдивніше те, що його було запущено на високотехнологічному ринку, такому як Японія, тій самій країні, яка колись забезпечила світ найбільше мікроавтомобілів. Уявіть собі, який вплив це матиме, якщо японці отримають доступний, розумний та повністю електричний автомобіль K-Car у своєму власному стилі. Дехто називає його міським автомобілем майбутнього, інші – вбивцею Tesla у міні-розмірі. Його дизайн, технологія акумуляторів та продуктивність свідчать про те, що B Y D тепер приглядається до ринків не лише в Китаї, а й по всій Азії. Виникає питання, чому B Y D обрала Японію для запуску цього автомобіля? Чи стоїть за цим якась масштабніша стратегія? І чому цей електромобіль називають глобальним проривом? Ми дізнаємося більше про нову технологію акумуляторів, яку B Y D використовує в цьому транспортному засобі, що відрізняє його від інших. Перш ніж ми продовжимо, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі цікаві відео. У той час, коли світ мчить до електромобілів, B Y D здивувала всіх, випустивши свій перший K-Car в Японії. Це та сама Японія, яка представила світові концепцію мікрокарів, де невеликі транспортні засоби є найпоширенішими на дорогах. У такій країні вихід іноземної компанії на цей сегмент вважається значною віхою. Японські компанії, такі як Suzuki, Honda та Daihatsu, домінували на цьому ринку протягом десятиліть, але вихід B Y D сколихнув усю галузь. Компанія B Y D розробила свій новий автомобіль K-Car під назвою Racco як надзвичайно компактний, доступний та зручний для міських умов, забезпечуючи японцям надійне, доступне та повністю електричне рішення. B Y D, найбільший виробник електромобілів у Китаї, зараз поступово розширює свою присутність по всьому світу. Минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році, B Y D продала понад три мільйони електромобілів та гібридних автомобілів по всьому світу, що робить її другою за величиною компанією з виробництва електромобілів у світі, конкуруючи з Tesla. Окрім Китаю, B Y D також постачає свої автомобілі до кількох країн Європи, Південної Америки та Азії. Зараз компанія зосереджена на розвинених ринках, таких як Японія, де технології, ефективність та екологічна стійкість мають першочергове значення. Запуск B Y D Racco є важливим, оскільки це перший випадок, коли китайська компанія безпосередньо кинула виклик японській автомобільній промисловості. Досі японські споживачі покладалися на власні компанії, але такі автомобілі, як Racco, можуть поступово змінити їхнє мислення. Люди вражені тим, як швидко китайська компанія стає лідером з точки зору якості, продуктивності та дизайну.
Запуск цього автомобіля в Японії є заявою B Y D про те, що вона більше не хоче обмежуватися Китаєм. B Y D показав світові, що електрична революція тепер зароджується в Азії, а не на Заході. Що таке K-Car та його значення в Японії? Якщо ви якимось чином прогуляєтеся вулицями Японії, ви побачите дуже мало великих автомобілів та повсюди маленькі симпатичні транспортні засоби. Їх називають K-Car. Тепер виникає питання, що таке ці K-кари та чому вони такі важливі в Японії. Кей-кари насправді означають легкі транспортні засоби. Вони мають невеликі розміри, обмежений об'єм двигуна та призначені для легкого пересування по переповнених вулицях та невеликих паркувальних місцях. Японський уряд створив цю категорію кілька десятиліть тому, щоб забезпечити доступні легкі та економічні транспортні засоби, які ідеально підходять для міст. Японія – країна з обмеженою територією та великим населенням. Паркувати великі транспортні засоби біля кожного будинку складно. Уряд прийняв закон, який вимагає, щоб власники автомобіля надали підтвердження наявності паркувального місця. Уявіть собі, Україні з таким обмеженим простором невеликі транспортні засоби стають найрозумнішим варіантом. Саме тому автомобілі класу К стали частиною повсякденного життя в Японії. Головною перевагою цих транспортних засобів є їх низьке податкове навантаження. Японський уряд надає звільнення від податків страховки та дорожніх зборів, щоб заохотити ці невеликі автомобілі. Крім того, вони мають чудовий запас ходу. Їхній невеликий кузов та легкий двигун дозволяють їм долати більші відстані з меншою потужністю або паливом. Ними настільки легко керувати в містах, що навіть водії-початківці можуть легко керувати ними. Автомобілі класу К не тільки доступні та невеликі, але й мають чудовий дизайн. Японські компанії, такі як Suzuki, Honda та Daihatsu, створюють ці автомобілі настільки стильно та функціонально, що вони можуть здаватися маленькими, але всередині вони досить просторі. Їхні сидіння розкладаються, нагадуючи мінівени, приладова панель, наповнена високотехнологічними функціями, а дизайн – ідеальне поєднання японської простоти та сучасності. Сьогодні кожен третій автомобіль у Японії – це автомобіль класу К. Міські робітники, жінки, люди похилого віку та невеликі сім'ї. Всі вони надають перевагу цим транспортним засобам. Причина проста – ними легко керувати, легко паркуватися та недорого обслуговувати. Більше того, навіть коли ціни на бензин та дизельне паливо зросли по всьому світу, японські автомобілі К-класу дозволили їм контролювати свої витрати. Тепер, коли почалася ера електромобілів, ця концепція повертається в новій формі. Такі компанії, як B Y D, розробляють електричні кейкари, щоб запропонувати японцям ті ж зручності, якими вони вже користуються, але без забруднення. Саме тому такі автомобілі, як B Y D Racco, стають центром тяжіння для японців. Кейкари є важливою частиною японської культури. Це не просто транспортні засоби, а філософія.
Філософія простоти, зручності та мудрості. Японці вважають, що найважливішими речами в житті мають бути не великі речі, а правильний розмір та функціональність. Ця філософія відображається в їхніх автомобілях, і, можливо, саме тому, коли іноземна компанія запускає K-Car у Японії, вона повинна дотримуватися не просто продукту, а традиції. Дизайн та розмір B Y D Racco. На перший погляд B Y D Racco здається незвичайним автомобілем. Його дизайн був ретельно розроблений відповідно до японських смаків. Він невеликий, проте має стильний та футуристичний вигляд. Його кузов із закругленими краями та плавними лініями не лише виглядає елегантно, але й створює менший потік повітря, що робить його аеродинамічним дизайном чудовим. Передні світлодіодні фари тонкі та гострі, що надає йому сучасного вигляду. Колеса невеликі, але міцні, що дозволяє легко маневрувати на вузьких міських вулицях та поворотах. У задній частині автомобіля встановлена світлова панель, що робить його помітним вночі. Усередині B Y D розробила інтер'єр надзвичайно зручним для користувача. Сидіння невеликі, але надзвичайно комфортні, а простір ззаду також непоганий для автомобіля такого розміру. Все на приладовій панелі просте та зрозуміле, щоб уникнути відволікаючих факторів під час керування. У центрі знаходиться фірмовий сенсорний екран B Y D, який поєднує в собі всі функції, такі як навігація, музика та клімат-контроль в одному місці. Кермо легке, а електроніка настільки плавна, що керувати ним так само просто, як електричним скутером. Освітлення салону та колірна гама також розроблені з урахуванням мінімалістичного та лаконічного дизайну Японії. З точки зору потужності та продуктивності цей автомобіль може бути невеликим за розміром, але він потужний. Він оснащений новим компактним електродвигуном B Y D, який виробляє приблизно від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти кіловат потужності, що еквівалентно приблизно шістдесят-сімдесят кінським силам, чого достатньо для автомобіля такого розміру. Його максимальна швидкість може сягати приблизно сто двадцять кілометрів на годину, що ідеально підходить для використання в місті. Цей автомобіль також не має собі рівних за запасом ходу. На одному повному заряді він може проїхати приблизно двісті п'ятдесят-триста кілометрів. У Японії, де люди щодня подорожують на короткі відстані, такого запасу ходу вважається цілком достатнім. Щодо заряджання, B Y D передбачила опцію швидкої зарядки, яка заряджає автомобіль до вісімдесяти відсотків приблизно за тридцять хвилин. Стандартний зарядний пристрій може повністю зарядити його за чотири-п'ять годин. B Y D також запропонував спеціальну систему режимів водіння, яка регулює потужність відповідно до дорожніх умов та швидкості. Це означає, що автомобіль споживає менше енергії під час руху в заторі та забезпечує повну потужність на відкритій дорозі. Підвіска настільки хороша, що навіть на нерівних дорогах немає жодних трясок. Гальмівна система електронна та реагує миттєво. Досягти такого балансу в такому маленькому автомобілі непросто, але B Y D ретельно її розробила. Як її продуктивність, так і дизайн відповідають потребам японських споживачів. У Японії люди цінують надійність та зручність понад великі транспортні засоби, і B Y D Racco пропонує і те, й інше.
Нова технологія акумуляторів – магія леза акумулятора. Щоразу, коли обговорюється електромобіль, найпоширенішим питанням є термін служби його акумулятора та безпека. B Y D відповіла на це питання за допомогою своєї відомої лезової батареї. Це та сама технологія, яка зробила B Y D найнадійнішою компанією з виробництва електромобілів у світі. Тепер у цьому новому автомобілі B Y D встановила нову та оновлену версію цієї лезової батареї, яка є безпечнішою, довговічнішою та має довший термін служби. Як ви можете зрозуміти з назви лопатевого акумулятора, його форма довга та тонка, що нагадує лезо. У цій конструкції його найбільша перевага, у той час як акумулятори, що використовуються в електромобілях, зазвичай мають невеликі елементи, упаковані разом. Лопатевий акумулятор B Y D має елементи, розташовані вертикально у формі довгих лез. Це оптимізує використання внутрішнього простору та робить акумуляторний блок автомобіля компактнішим. Це означає, що більше енергії зберігається при тому ж розмірі, що також збільшує запас ходу автомобіля. Зокрема, B Y D використав літій-залізофосфат у акумуляторній батареї Лопатей. Особливість цього матеріалу полягає в тому, що він не перегрівається і дуже малоймовірно спалахне за будь-яких обставин. Ми часто чули про перегрів і займання акумуляторів у деяких електромобілях, але лезовий акумулятор B Y D практично усуває цю проблему. Компанія провела найнебезпечніші експерименти для його випробування, включаючи проколювання акумулятора, натискання на нього і навіть вплив вогню, проте він так і не вибухнув. Ось чому його називають найбезпечнішим акумулятором у світі. Говорячи про довговічність, цей акумулятор може без проблем прослужити щонайменше вісім-десять років. Його тривалий цикл заряджання означає, що його ємність суттєво не зменшується навіть після тисячі зарядок. B Y D стверджує, що цей акумулятор може прослужити двісті нуль кілометрів без суттєвої деградації. У таких країнах, як Японія, де люди використовують один і той самий транспортний засіб протягом тривалого часу, цей акумулятор може стати значним полегшенням. B Y D внесла ще одне вдосконалення, яке компанія називає системою терморегуляції. Ця система підтримує стабільний баланс температури акумулятора. Незалежно від того, чи холодно на вулиці, чи надзвичайно спекотно, акумулятор підтримує постійну температуру, що не призводить до зниження ні продуктивності, ні безпеки. Ще однією важливою перевагою є те, що лезовий акумулятор легко переробляти. Навіть після закінчення терміну служби матеріал, що знаходиться всередині, можна використовувати повторно. Це зменшує шкоду для навколишнього середовища та знижує витрати компанії на виробництво нових матеріалів. Саме тому це вважається зеленою технологією. Оновлена версія, розроблена B Y D, цього разу ще легша та ефективніша. Це означає, що запас ходу автомобіля збільшився, а час зарядки зменшився. Цей акумулятор буде ідеальним для Японії, де люди частіше їздять на короткі відстані. Він швидко заряджається та довше працює на одному заряді, що усуває необхідність частої підзарядки.
Ціна та реакція Японії. Ціна B Y D Racco викликала чималий ажіотаж у Японії. Повідомляється, що початкова ціна автомобіля становить від одного кома п'яти до одного кома восьми мільйона єн, що еквівалентно приблизно дев'ять-одинадцять лакхам рупій в індійських рупіях. У такій країні, як Японія, де електромобілі загалом дорогі, ця ціна вважається досить привабливою. Саме тому фотографії та відео B Y D Racco швидко поширилися в соціальних мережах протягом першого тижня після його запуску. Багато японських споживачів зазначили, що автомобіль, незважаючи на невеликі розміри, виглядає стильно та надійно. Дехто навіть назвав його бюджетним автомобілем майбутнього. B Y D встановила ціну, яка дозволяє йому безпосередньо конкурувати з найпопулярнішими автомобілями К в Японії, такими як Suzuki Alto та Honda N-Box. Однак різниця полягає в тому, що B Y D Racco повністю електричний, а це означає, що його експлуатаційні витрати надзвичайно низькі. Зі зростанням цін на бензин та суворою екологічною політикою уряду населення Японії все частіше переходить на електромобілі. Racco відкрила для громадськості доступний та зручний варіант електромобілів. Згідно з повідомленнями ЗМІ, багато японських автомобільних журналістів описують цей автомобіль як ідеальний баланс між технологіями та ціною. Дехто стверджує, що B Y D проявила сміливість, вийшовши на японський ринок, оскільки японські споживачі загалом не довіряють іноземним брендам. Однак дизайн, характеристики та ціна Racco, схоже, поступово змінюють думку багатьох людей. Щодо стратегії B Y D щодо запуску в Японії, цей крок можна назвати не чим іншим, як експериментом. B Y D розуміє, що Японія є одним із найскладніших автомобільних ринків світу, де якість, довговічність та надійність мають першочергове значення. Якщо іноземна компанія досягає успіху тут, її репутація автоматично здобуває популярність в інших місцях. Ось чому B Y D обрав Японію замість Китаю чи Європи. У Японії люди тестують технології, а потім впроваджують їх. Тому метою B Y D є не лише продаж автомобілів, а й демонстрація можливостей своїх технологій. B Y D знає, що якщо вона завоює довіру людей у розвиненій країні, такій як Японія, то її продукція буде легше отримати визнання в інших країнах. Крім того, Японія вважається найбільшим ринком тестування автомобілів в Азії. Досвід клієнтів та відгуки допоможуть B Y D ще більше вдосконалити свої майбутні моделі. Ще одна причина – це імідж бренду. Досі китайські автомобілі не сприймалися серйозно в Японії, але B Y D хоче змінити це сприйняття. Вона хоче продемонструвати, що Китай – це не просто країна, яка виробляє дешеві товари, а й лідер у сфері технологій та інновацій. Акумулятор B Y D Blade, запас ходу та дизайн є тому підтвердженням. B Y D також працює над розширенням мережі зарядних станцій для електромобілів у Японії, щоб у людей не виникало труднощів з використанням електромобілів.
Компанія планує створити зарядні станції у співпраці з деякими місцевими японськими компаніями. Це означає, що B Y D не просто продає автомобіль, а створює цілісну систему. Як ціна B Y D Racco, так і його стратегія запуску в Японії є частиною довгострокового бачення компанії. Мета B Y D не просто продавати в Японії, а утвердити там свою власну ідентичність. B Y D проти японських компаній. Справжня конкуренція. Коли B Y D Racco був запущений у Японії, найбільшим питанням для людей було те, чи зможе він конкурувати з такими відомими компаніями, як Suzuki, Honda та Daihatsu. Зрештою, ці три компанії були невід'ємною частиною японських доріг протягом десятиліть. Такі автомобілі, як Suzuki Alto, Honda N-Box та Daihatsu Move, є частиною повсякденного життя кожної японської родини. Але тепер B Y D Racco створив новий ажіотаж у цьому комфортному світі. Для порівняння, Suzuki Alto відомий своєю доступною ціною та надійною продуктивністю, Honda N-Box своїм простором та функціональністю, а Daihatsu Move – легкою конструкцією та низькою пробігом. B Y D Racco поєднує переваги всіх трьох моделей з новою технологією. Він повністю електричний, тобто не турбується про бензин, а його двигун, а не двигун працює тихо. Це надзвичайно важливо в такій країні, як Японія, де люди надають перевагу комфорту, а не шуму. Акумулятор Racco з лезом робить його ще більш унікальним. У той час, як старіші автомобілі К пов'язані з клопотами щодо пального та обслуговування двигуна, Racco просто потрібно зарядити та запустити. Його запас ходу також становить до трьохсот кілометрів, що значно перевищує середній пробіг Honda N-Box або Daihatsu Move. Хоча його початкова ціна трохи вища, зрештою він дешевший після економії на бензині та обслуговуванні. Перевага B Y D полягає в тому, що це технологічна компанія. Вона має власний завод з виробництва акумуляторів, виробляє двигуни та навіть розробляє програмні системи. Хоча японські компанії все ще намагаються переробити старі двигуни на електричні, B Y D стикається зі значним викликом – довірою. Японці сліпо довіряють місцевим брендам, і іноземній компанії знадобиться час, щоб завоювати цю довіру. Однак, побачивши характеристики та ціну Racco, багато молодих клієнтів тепер відкрито висловлюють своє бажання спробувати його. Що стосується глобального впливу, то B Y D Racco показав світові, що електромобілі не обов'язково мають бути лише великими чи дорогими. Міні-електромобілі зараз стають трендом. У таких країнах, як Європа, Індія та Південно-Східна Азія, люди також хочуть доступних та зручних електромобілів для коротких поїздок. Моделі, такі як Racco, доводять, що в майбутньому міські автомобілі будуть маленькими, легкими та електричними. Цей крок B Y D також насторожив інші компанії. Такі компанії, як Suzuki, Hyundai, Honda та навіть Tata, зараз прискорюють роботу над невеликими електромобілями. Мільйони автомобілів, таких як Wuling Hongguang Mini E V, вже продані в Китаї. А тепер вихід B Y D на японський ринок довів, що ця тенденція пошириться за межі Азії та по всьому світу.
Найбільшою перевагою міні-електромобілів є те, що вони доступні за ціною, займають менше місця та ідеально підходять для щоденних потреб. У великих містах світу, де дорожній рух та паркування є серйозними проблемами, такі транспортні засоби стануть необхідністю майбутнього. B Y D Racco зробила важливий крок у цьому напрямку. Тепер залишається побачити, як швидко інші компанії приєднаються до цієї гонки. Якщо ця інформація про B Y D Racco була вам цікавою, будь ласка, поставте лайк цьому відео та повідомте нам у коментарях нижче, чи вважаєте ви, що цей невеликий електромобіль справді змінить правила гри для Японії та світу. Якщо ви хочете першими дізнаватися про нові автомобільні оновлення, новини про електромобілі та технологічні історії, підпишіться на наш канал і натисніть на значок дзвіночка, щоб першими отримувати сповіщення про надходження нових відео. Ваша підтримка – наша найбільша сила.